Мої ріднесенькі, в житті кожного християнина случайностів не буває. Все Богом зарані предопределено, і навіть якщо ми і десь відступаємо, то Господь скоректує. Так все підстосує, що вийде так, як Він того хоче. Яку надію Він конкретно на нас покладає, яка місія є в кожного із нас, прийшовши сюди на цю землю, мої рідненькі. А? От зараз розкажу, мої рідненькі, як зародилася молитовна група по вайберу. Дочечка моя купила собі телефон, якийсь лучший, а старий мені подарила. А в мене був кнопочний. Я кажу: дочка, і що я буду з ним робити? Дзвонити мені ж все одно по якому, чи по такому, чи по такому. Вона каже: мама, тут стільки можливостей. Ти можеш тут і інтернет підключити, ти можеш общатися з нами, з твоїми дітьми, внуками по вайберу. Я тобі підсоєдиню нашу сільську церковну групу, будеш туди заходити. І почала я, мої рідненькі, осваювати цей телефон. Ну, раз зайшла до дочечки, потривожила, щось там написала. Другий раз, до другої. А в них сім'я, вони зайняті. І думаю, дай но я зайду на нашу церковну групу. Що там робиться? Зайшла, мої рідненькі. Щось нічого нема. Один день, другий день, третій день. А потім появилося. Заслабла сестричка. Написала, щоб молитвенно підтримали її. І кожний учасник нашої церковної групи ще на то время не печатав «молюсь» чи ручки молитовні. Наверно, теж ще не були продвинуті в цьому всьому. Хрестики ставили, кожний ставив хрестик, хрестик. Ну, дає знати, що інформацію прийняв і буде молитися. Ну і я теж. Так що почала наблюдати за нашою групою церковною. І там тільки, мої рідненькі, коли-неколи молитовна якась просьба і оці хрестики. Ну і ще може пастир написати от, якусь інформацію загальну для церкви.
І тут, мої ріднесенькі, ми дружили з однією сім'єю, яка проживала в городі, і коли їхала на дачу в сусіднє село, то завжди до нас заїжджали. От ми тут чаєм гощали, общалися. І тут сестричка Таїса говорить, що Люда, а ти знаєш, що в нас є в нашій обласній церкві молитовна група? Давай я тебе туди підсоєдину. І от вона мене підсоєдинила в обласну церкву, в молитовну групу. І от вже я там, мої рідненькі, теж наблюдаю. І там така ж сама ситуація. От, якщо є якась молитовна нужда, печатається, і хто молиться, то теж, мої рідненькі, хрестики ставили. Ну, хто более продвинутий, то ручки молитовні, чи слово «молюсь». І на то время, мої рідненькі, таких общень в групі не було, що коли просять молитовну якусь підтримку, і ти печатаєш свою молитву. Це було щось странненько, мої рідненькі, і не восприймалося це все. От. Є молитовна нужда, всі бачать, читають і проявляють. Або на сердечка нажимають, або хрестик ставлять, або слово напечатають «молюсь». От. І я вже в цій групі дивлюся, яка є нужда, молимося, молимося, хоч там не проявляємося. От. І тут, мої рідненькі, з цієї молитовної групи, я не знаю, яким я образом попадаю, мої ріднесенькі, до Любові Іванівни, яка проживала в Америці. І вона вела молитовну групу вже міжнародного значення. Оце для мене, мої рідненькі, на той час було, як попала в інший світ. Духовний, мої рідненькі, Любов Івановна кожного ранку печатала текст, якийсь отривок з Біблії і ще коротеньку молитву. Це щось взагалі, думаю, як можна отак вести групу, щоб в текстовій формі виражати свою молитву. Як мені затронуло це серце і душу, що мені захотілося це все воплотити в нашу церковну групу і обласну. І коли я заходила кожний день, бачачи, що там нічого нема, то я, мої рідненькі, так само печатала коротенько, мої рідненькі, якесь місце з Біблії пару строчок і благословіння на цей день для всієї нашої церкви, для всіх, хто на нашій групі церковній. І це не сподобалось.
Адміністратору нашої обласної церкви це не сподобалось, вона навіть мене і не предупредила, що сестра Люда, що так не робіть, нічого тут не печатайте, не проявляйтеся. Так вона мені не сказала, а просто взяла і заблокувала. Но, хоч вона мене заблокувала, і я вже нічого не могла ні читати, ні писати на групу, но я могла зайти до неї на лічку. І зайшла до неї на лічку і говорю, я вже забула, як її там звати, мої рідненькі, це вже було давно, багато событий произошло. Я говорю, за що ти мене удалила? Що я не так зробила? А вона мені нічого і не відповідала, мої рідненькі. Но через якийсь період, пару місяців, вона приїхала в нашу сільську церкву. Я не пам'ятаю вже, з якою місією, ну там була ціла група їхня. І як побачила мене, обімліла. Думала, що я прийду, буду якісь стосунки виясняти. Ні, мої рідненькі, но її було не по собі, що вона мене заблокувала в цій групі і не хотіла мені об'яснити. Ну, я поняла, що вона мене заблокувала, бо там мені сестричка Зоїчка об'яснила, каже, Люда, хто так проявлявся, як ти, то зразу пропадали. Бо це вже конкуренція буде для нашої суперадміна. Вона так не проявляється, а коли хтось проявляється, то її затьмарує. Ну, у мене взагалі цієї цілі не було, мої рідненькі. Я своєю такою гарячністю, побудження від Духа Святого, хотілося якось оживити цю групу, проявлятися. Бо я ж, мої рідненькі, попала в групу Любові Іванівні, вчилася раз, духовно возростала два, і хотілося, мої рідненькі, це все воплотити в нашу церковну групу, де пастир це не одобрив, мої рідненькі. І мені пастир дав зауваження, що сестра Люда, якщо ви хочете нести молитовне служіння, отак проявлятися, то создайте свою групу і там проявляйтеся. Мої ріднесенькі, і які були Божі плани в цьому всьому. І через все це, мої рідненькі, родилася група «Сила молитви». Ну і сестри теж з нашої церкви підсоєдинились. Так що тут вже воля для мене, мої рідненькі, ніяких запретів.
Я вже суперадмін, вже є навіть в мене помощник. І кожний ранок, мої рідненькі, кожен ранок, в шість часов ранку я відкривала групу, мої рідненькі, теж, як Любов Івановна, бо я духовна мамочка, цитата з Біблії, якісь отривки містописання і молитва, мої рідненькі, за всіх учасників нашої групи, щоб Господь благословив на цей день насущний, щоб хранив нас і наших рідних. Якраз, мої рідненькі, цей ковід наступив, і кожний раз писала: Господі, збережи, сохрани нас і наших рідних від цієї зарази, цих вірусів, цих мікробів і так далі, і тому подобне, мої рідненькі, кожний раз там проявлялися. А особливо, мої рідненькі, та інформація, яка доносилась до людей, який вред цих укольчиків, які последствия, то пастир запрещав, удаляв і предупреждав, що не можна. Так що на своїй групі, мої рідненькі, я це все перекидала, цю інформацію, де самі пастира призивали, що не можна це робити, що який вред, імунологи теж говорили в своїх відео, що не можна вторгатися в організм людини, приймати то, що ще не випробовано, які последствия можуть бути, який збой може бути в організмі. І це все в нашій церкві не приймалося, і багатьох оце все прийняли не по одному разу. Ой, а тепер вже на просторах інтернету, мої рідненькі, скільки цієї інформації, а? Які последствия, і які ще будуть последствия. І хто це все задумав, і ціль цього всього. Так, це не тема нашого розговору. Я просто вам хочу розповісти, що як, коли ти хазяйка своєї групи, то ти все, що вважаєш нужним, до чого побуджує тебе Господь, Дух Святий, ти доносиш до своїх учасників групи. Так що наша група почала рости, мої рідненькі. Вже почали додаватися тих, кого я і не знала, не тільки з нашого села, а вже по всій Україні почали додаватися. Потім вже за межами України, потім вже геть за океаном. І як вона почала рости, мої рідненькі, то трошки мені було стрьомненько, бо вже в нашій групі появилися более духовні, более образовані. А я хто, мої рідненькі? Проста сільська жіночка, козовод, а, мої рідненькі.
І ще, мої рідненькі, я в нашій групі таке запровадила, щоб познайомитись з кожним, хто звідки. І почали сестри писати. А я з Білорусі, а та пише, а я з Італії, а та пише, а я з Германії, а то з наших областей. Отак почали дружити, мої рідненькі. Коли ми вже познайомились, хто звідки, от, хто ким працює. І почали, мої рідненькі, кожний сміливий відправляти, хто де працює. Отак ми знайомились, мої рідненькі, а я їм почала знімати, як я кози пасу, на полі співаю. І це все було в нашій групі, мої ріднесенькі. І нам було це дуже-дуже цікаво пізнавати, хто наповняє нашу групу, мої ріднесенькі. Це зріднює. І ми вже знаємо, в кого скільки дітей, хто віруючий, хто не віруючий. Вже коли молимося, то вже знаємо, яка нужда. Група жива. Це все об'єднує, зріднює нас. Коли моя група почала рости і її почали наповняти з різних конфесій, то з моєї церкви почали удалятися. Одна, друга, третя і так до останньої. Так нас наставляють в наших церквах, що з іншої конфесії не може бути дружби. Не може. Хоч я цього не розумію, мої рідненькі. Одну Біблію читаємо, в одного Бога віруємо. І в одному місті ми маємо бути, а от тут на землі живучи, отакі в нас розділення. А? Той молиться мовами, той не молиться. Там миють ноги, а там не миють. Там в суботу вірять, а там в неділю. Но на нашій групі оцього всього ніколи не було. Ми не затрагували ці теми. У нас є ціль нести молитовне служіння, є нужди і молимося. І я почала теж, мої рідненькі, составляти ці списки. То за дітей невіруючих, то за освобождення, в кого які зависимості. І ця група почала ще більше і більше рости. І коли мої рідненькі вже позакривали церкви, вже був цей ковід, то в нас геть недільні служіння проходили на нашій групі, мої рідненькі. Я кажу так, сестри дорогі, хто сьогодні вдома, недільний день, церква закрита, давайте будемо проявлятися.
Хто має бажання прочитати якийсь вірш, хто має бажання заспівати, ми вже приміняли голосовушки. От в нас була Свєта Базюк, яка на баяні грала і дуже гарно співала. Ще одна сестра Валінька включала фонограму, дуже гарний голос, теж співала під фонограму пісні. Ще була одна сестричка, яка дуже гарно вірші читала. Мої рідненькі. І це було, мої ріднесенькі, і на російській мові, і на українській. І нас Бог так об'єднав. І така всеобща біда, цей ковід, почали дуже багато боліти. І ми стояли, мої рідненькі, в постах, в молитвах за кожну душу, де просили. І вималювали. Такий був випадок, мої рідненькі, що сімдесят відсотків поражених легких і вимолили, мої рідненькі. Вижив чоловік одної сестрички. Бог охороняв, захищав. І до сьогоднішнього дня група существує, хоч я вже як рік, як з групи вийшла. Чого я вийшла, це буде тема іншого відео. Коли наступила війна, мої рідненькі, то наша група стремительно почала рости. Виросла, помню, останнє число було дві тисячі шістсот з чимось. Представляєте, мої рідненькі? Це скільки мені треба було виділяти время для тих, хто тільки попадав в нашу групу, які в них нужди, які в них переживання, завжди заходили на лічку, треба було їм поговорити, треба було мені їх вислухати, ободрити, обнадьожити, внести в списки всіх, за кого треба молитися. Скільки було безсонних ночей, мої рідненькі, що коли в мене ніч, а в когось біда, і тривожить, мої рідненькі, дзвони, і мусю брати цю трубку і слухати. Так що я тут нічого не можу преувеличити, приукрасити, а говорю так, як це є, і в підтвердження мої підписчики, сестрички з нашої групи по Вайберу, мої рідненькі. Даже були такі сестри, говорять: "Люда, коли я заходжу на групу, то тільки шукаю твої голосові, щоб послухати, бо все перечитати, все передивитися це неможливо". Дуже за цілий день була длінна-длінна лента. То молитовні списки, то в отдельності ще пишуть, срочно, за то молитись, за то молитись. То крик душі, треба когось потішити.
Так що, мої рідненькі, це виснажливий був труд. День починається, молимося. Якась нужда, молимося. Пост в п'ятницю, всіх поіменно перемолити треба. Так що хватило мене, мої рідненькі, на чотири роки в цьому служінні. Так що передала я групу для сестер, які не обтяжені роботою, вже на пенсії, мали бажання проявлятися в цьому служінні. І опит духовний. Так що, мої рідненькі, група і на сьогоднішній день существує, но я вже як рік не в групі. У мене маленька група, вже сестри, вже самі такі рідні, дорогі і близькі, їх до двадцяти душ, де ми молимося один за одного. Так що хочу сказати, щоб родилася ця група, ще раз повторю, треба, щоб мене заблокували в обласній церкві, треба, щоб пастир цей запретив мені проявлятися, но дав благословіння, щоб я создала свою лічну групу. І в цьому служінні, мої рідненькі, моя церква мене не підтримала, не підтримала. Коли група получилася міжнародного значення і міжконфесійного, то моя церква мене не підтримала. І ніколи мене не спитав ні пастир, ні сестри, ні діакони. Люда, як там твоя група? Як там твоє служіння? Ні, мої рідненькі. І тому, мої рідненькі, мене хватило на чотири роки. Видихлась. А якби була підтримка, мої рідненькі, якби сестри з моєї церкви не удалялися, то б з підтримкою можна нести служіння. А одній людині, коли нема з помісної церкви підтримки, дуже важко, дуже важко. Отак нас виховували, що нема дружби з інших конфесій, нема. Якщо ти баптист, то тільки з баптистами. Якщо ти п'ятидесятник, то з п'ятидесятником. Якщо суботник, то значить суботником. А в нас всі мої рідненькі, геть православні і харизмати. І ще мені розказує: Люда, я ще підключаю сюди родичів невіруючих, щоб побули в цій середі. А я ж, мої рідненькі, йду на роботу, включаю голосовушку, кажу, так, сестри, молитвена тропа, поки дойду до роботи, помолюсь.
І молилась, мої рідненькі, говорю: Господи, благослови всіх учасників нашої групи, в кого яка є нужда, біда, переживання, поможи, Господь, своїми любящими, милощими, батьківськими руками. Все порішай, Господі, все постав на своє місце і так далі і тому подобне. Мої рідненькі, ці голосові кожний чекав, кожний, мої рідненькі, ще комусь перекидав. Так що от, не буває, не буває, мої рідненькі, случайності в Господа. Десь він ожесточає серце, а десь розполагає. Десь, мої рідненькі, казалось би, що якісь прокляття, а ні, мої рідненькі. Це є Боже благословіння пройти таке поругання, ці насмішки, осуждають тебе. Ну це все, мої рідненькі, в благословіння, а особливо на сьогоднішній день. Як Господь благословляє, мої рідненькі, всьому, всьому, мої рідненькі. Він мій і лікар, він мій і обезпечитель, він мій і наставник, і моя надія на вічне життя. Так що так, мої рідненькі, продовження буде в інших відео, що случайності у Господа не буває.